Депутат «Слуги народу» Олександр Трухін пішов на угоду зі слідством і визнав свою провину в пропозиції хабаря поліцейському. Це сталося на засіданні Вищого антикорупційного суду по справі Д Т П, яка відбулась у серпні двадцять першого року. Прокурор по справі повідомив суд про угоду визнання винуватості, яка підписана між ним та Трухіним. Нардеп підписав угоду зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою ще сімнадцятого лютого. За її умовами, Трухін зобов'язується протягом місяця заплатити шість мільйонів гривень на підтримку Зе Ес У, зокрема на проект Юнайтед двадцять чотири та «Армія дронів». Крім цього, він має заплатити штраф шістдесят вісім тисяч гривень. Проте дану угоду нардепа зі слідством має затвердити суд, якщо вирішить, що домовленості між ним і прокуратурою відповідають інтересам суспільства. Нагадаємо, двадцять третього серпня двадцять першого року народний депутат фракції «Слуга народу» Олександр Трухін потрапив у Д Т П. За даними ЗМІ, нардеп був на підпитку і спричинив аварію дорогою з Полтави до Києва, в якій постраждало шестеро осіб.